Я хочу висловити, мабуть, відчуття кожного, хто був у залі. Це неперевершені емоції, це свято, яке подарувала прекрасна родина. І справді ви створили таку атмосферу родинного затишку, що ці 2 години пролетіли як одна секунда. Прекрасний спів, прекрасні діти, прекрасний колектив. Про що можна говорити? Квітуча і прекрасна Україна, прекрасні, хороші люди, коли ми об'єднані однією спільною метою, спільними бажаннями. І дуже добре, що ви, пані Олена, і наш спільний колектив польської дружби, родини робить все можливе, щоб наші сім'ї поповнювалися, наші сім'ї збагачувалися культурою, і ми зберігали ті всі традиції, і ті всі корні. Колись ми, можливо, про це не говорили, а зараз кожен знає, що в кожного із нас тече і польська, і українська кров.
У вашій родині то ми знаємо, що є.
Я виконую сьогодні доручення Броварського міського голови Ігоря Васильовича Сапожка. На жаль, він сьогодні не зміг прибути, але передавав щирі слова і низький уклін вашій, нашій родині, прекрасним людям, які сьогодні виступали, ті, хто сьогодні в залі з такою насолодою слухали цей прекрасний концерт. Дозвольте зачитати адресу. Дозвольте мені від імені Броварської міської ради та її виконавчого комітету привітати всіх членів Польського культурного освітнього товариства «Родина» з 15-річним ювілеєм. Ми глибоко цінуємо ваше прагнення поважати польські традиції та духовні цінності, вивчати, спілкуватись польською мовою. Особливо приємно, що лави вашого товариства постійно поповнюються не лише мешканцями Броварщини, які мають польське походження, а й пересічними громадянами, які цікавляться мовою, історією та культурою Польщі. Свій ювілей ви зустрічаєте в розквіті творчих сил, нових планів, відчуттів. У цей визначний для вашого товариства день бажаємо вам щастя, здоров'я, злагоди і достатку, родинного затишку, любові ваших рідних, близьких і друзів. Нехай в вашому життєвому і професійному шляху завжди світить сонце любові, радості, надії на світле майбутнє, успіху та добробуту. Нехай здійсняться всі ваші заповітні мрії, а будь-які повороти долі завжди відкривають вам лише нові обрії майбутніх перспектив. З повагою, міський голова Ігор Васильович Сапожко.
Дякую. Від імені всього товариства спасибі за добрі слова.